У календарі сьогодні тридцяте жовтня, неділя. Запрошую сьогодні до слухання Божого Слова. Євангеліє від святого Луки. Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, він був начальником митників і був багатий, прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, до грішної людини зайшов у гостину. Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо й він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Запрошую тебе зараз до роздумів. Ця мала людина, що вирішила стати збирачем податків, безумовно зневажала самого себе і до малого зросту додала низьку самооцінку. Проте у день, коли цей малий чоловік заліз на дерево, він став чимось подібним до Христа. Бо дерево сикомор, на яке він виліз, було певним передбаченням того, що звершив Ісус для нього на Голготі. З висоти дерева він побачив, що вивищення, споглядання маківок людських голів – це також перебування у глибокій самотності, яка волає про присутність Бога. Тож, коли погляд Ісуса зустрівся з його поглядом, він був готовий віддати все, не тільки те, що вкрав, а й самого себе, аби лишень назавжди бути з ним. Помолімося разом. Господи Ісусе Христе, Ти прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Ось я йду за Тобою, щоб Ти знайшов і огорнув мене своєю любов'ю. Амінь.